Привіт усім! У цьому відео я хочу поділитися з вами легким способом, як можна створювати невеличкі прольотки для ваших відео або ж зробити гарні скріншоти без встановлення купи додаткових програм, відкриття серверів та адміндоступів. Якщо сподобається відео, підтримайте мене підпискою. Всім приємного перегляду! Отже, для початку нам потрібно увійти в Steam та вибрати гру DayZ, після чого перейти на сторінку Центр спільноти. В центрі спільноти скористайтеся пошуковим рядком і напишіть слово «Editor». Після чого вам буде показаний доволі великий вибір, але нам потрібен лише самий перший, ось цей. Додаємо його собі на аккаунт, натиснувши плюсик. Після того, як Editor завантажиться, запускаємо гру DayZ. В нас відкривається лаунчер. Нам треба просто натиснути «Грати». В головному меню обираємо карту, на якій будемо знімати відео або робити скріншот, і чекаємо її відкриття. Карта відкрилася. Спочатку давайте розберемо головне меню та тулбар, які нам будуть необхідні при створенні невеличких відео або скріншотів. Я поясню найактуальніші і найпотрібніші функції, а за потреби зрештою ви самі розберетеся. Якщо щось буде незрозуміло, запитуйте в коментарях під відео, я відповідатиму швидко. В основному тулбарі є лише одна функція, яка мені знадобилася – це іконка блискавки, яка в свою чергу додає ефект грому і блискавиці, якщо її активувати. Натискаємо на іконку, вона починає світитися жовтим. Далі можемо просто в потрібний момент натиснути ліву кнопку миші, і на екрані в нас буде епічний ефект. В редакторі ми можемо перемикатися між режимом вільної камери і персонажем. Для цього нам потрібно натиснути клавішу Home. Щоб приховати увесь худ в режимі вільної камери для створення гарного кадру, або ж навпаки, щоб відкрити худ, натисніть клавішу Y. Знизу ми бачимо невеличку іконку камери із цифрами. Це швидкість польоту нашої вільної камери. Щоб зменшити її, покрутіть колесо мишки вниз, а щоб збільшити, відповідно, уверх. Окрім цього, ви можете скористатися додатковими клавішами для сповільнення лівий Alt і пришвидшення лівий Shift. Два великих слайд-меню праворуч і ліворуч. В меню праворуч просто відображаються речі і пропи, які ви створили. А в лівому меню зберігаються усі пропи, модельки персонажів, зомбі та тварин і інші текстури, які можна додати на карту в якості декорацій. Щоб їх додати, потрібно знайти бажану річ і просто перетягнути її на карту з допомогою мишки. Деяким пропам, таким як, от, наприклад, моделька зомбі, персонажів і тварин, можна додати невеличку анімацію, щоб вони виглядали більш живими. Для цього виставляємо на карті бажаного персонажа і натискаємо на нього правою кнопкою мишки. Далі обираємо властивості і ставимо галочку «Включити симуляцію». Таким чином, тваринка або персонаж починають трошки рухатися, що значно оживить вашу картинку, якщо ви робитимете прольотку або невеличке відео.
Окрім цього, ви можете додати для масовки іншого персонажа, або ж декілька, і навіть вдягнути їх. Для цього перетягуємо необхідного персонажа на карту, правою кнопкою мишки обираємо «Редагувати інвентар» і в меню одягу персонажа одягаємо його, як вам заманеться. Після чого можна обрати «Контролювати гравця» для виставлення кадру або ж просто закрити меню. Ви навіть можете задати напрямок руху персонажа. Для цього починаємо керувати персонажем, рухаємося в потрібному напрямку або відтворюємо анімацію і одночасно натискаємо Home. Ви переходите в меню вільної камери, а персонаж ніби завмирає. Щоб оживити його, заходимо в його властивості і обираємо «Активувати симуляцію». Після цього персонаж побіжить. За потреби ми можемо змінити середовище для відображення бажаної картинки. Для цього в меню натискаємо «Редактор» і обираємо середовище. В ньому ми бачимо декілька різних повзунків, які відповідають за навколишнє середовище, зокрема туман, дощ, вітер, сніг і час доби та пори року. Налаштовуйте, як вам заманеться. Загалом це все, що мені було потрібно для того, щоб створити картинку або невеличку прольотку. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо відео вам було корисним, підпишіться на мій канал, адже це найкраща мотивація для мене творити й надалі. Створюйте свої відео, діліться з іншими і розвивайте та популяризуйте український контент. А також, якщо вам буде щось незрозуміло в цьому редакторі, пишіть коментарі, і я обов'язково допоможу вам всім, що в моїх силах. Всім до зустрічі!